Так, короткий відеоогляд ножика Skif Frontier. Дизайнер Олексій Нестеренко. Ось власне лого. Відео складатиметься з двох частин. Перша частина — це огляд, дизайну, скажімо так. Друга — огляд реалізації. По дизайну питань немає взагалі. Геометрія руків'я зручна. Враховуючи, що це не силовий ніж. За геометрією клина це цілком собі різак. Та й він, в принципі, тоненький. То руків'я зручне. Оперувати фліпером та лайнерлоком теж зручно, не перекидаючи руку. Руків'я лежить у руці нормально декількома хватами. Навіть ось таким. Геометрія самого клина теж без претензій. Високі прямі спуски, фальш цікавий. В принципі, прикольний дроппойнт. Насічки там, де потрібно, і досить цупкі. Заточка з коробки дуже непогана. Не знаю, як там у кого на яких моделях, але тут з відскоком бриє. Але дещо кривувата. Ще й накосячили геометрично. От з цього боку підвод сильно більший. Можливо, це через кривуваті спуски, можливо, так. Отже, тепер плавно переходимо до реалізації. G10 приємна, непогано оброблена. В принципі, питань ніяких немає. Подобається. У руці лежить теж приємно. Хоча ось ці фаски я б зняв би трошки більше. При дуже силовому хваті от тут дещо наминає. Зверху все нормально. Далі. Спейсер симпатичний. З тімлячним. Але тімляч не дивне, воно заходить аж туди. І ззовні виглядає досить невелика частина. Товстий паракорд може не пролізти. Треба звертати увагу. Далі. Механіка. Майже повністю відсутній детент. Без домаху не працює. При цьому з коробки ще й залипав лайнер. Я зробив так, що не залипає.
Відповідно, детент це не покращило. Маємо керамічну кульку детента, але при складанні ножа, як ми бачимо, лайнер майже не заходить цією кулькою в отвір. Буду перебирати, дивитися. Можливо, кулька не співпадає з отвором, можливо, кулька просто мала і треба її міняти на більшу. Тут не знаю. Треба дивитися, бо ось це не діло. Без домаху не працює. Так, ще раз, з коробки підлипав лайнер. Зараз не підлипає. З коробки не було нормального мастила в підшипниках, було якесь густе, незрозуміле. І клин дуже шурхотів при складуванні і при відкриванні. Скоріше всього, там пилюка набилася. Зараз все нормально. Про насічку вже сказав, зручна. У пчолі цьому я особливого сенсу не бачу, палець тут не поміщається. Він ріжеться оцією частиною РК. Хіба що як заточний. При такому розміщенні чойла заточці на будь-який кут не мішає навіть руків'я. Далі. Звичайна кліпса а-ля CJRB чи Artisan. Видно зразу, на якому заводі робили. Тонна фіксатора в усіх трьох бонках і осьовому. Фотки я викладу окремо. Ледве розкрутив отут. Треба дві біти. Хоча самі Т6 непогані, не позлизувалися. Тобто фурнітура досить якісна, але могли б зробити на бонках антипровороти. Бо з такою кількістю фіксатора, ну, дуже важко розкрутити. А той гвинт, що залишається, з бонки довелося викручувати, тримаючи бонку плоскогубцями. Не діло. Далі. Добре, що зробили ось таку заглушку на лівий бік кліпси. Але обробка. Дивимось сюди. Оце що? Болгаркою забули? Ну, десь так, напевно. Хоча сидить вона досить щільно, це плюс. Далі. Гвинт. Випирає більше, ніж гвинти самої кліпси. Теж не розумію, навіщо. Ну, це не проблема. Я в будь-якому випадку ці гвинти буду міняти на Т8. Тут різьба М2,5, не проблема.
І, відповідно, буду тут робити зенківку під потай. Так що це ми вирішимо. Ось ці гвинти теж під Т6. І от на цьому теж було багато фіксатора. Тобто основна проблема реалізації цього ножа — це наплювательське відношення до окремих моментів. Фіксатор, відсутність антипровороту, обробка деталей і ніякий детент. Да, і причому, якщо зробити ось так, то замок все одно трошки підлипає. Тому, як то кажуть, тут пиляти і пиляти. Ну, а в цілому, в принципі, по всьому іншому ножик подобається. Зроблю йому повну кастомізацію, а там, може, і кастомний клин замовлю. До речі, ще один момент. Stonewash досить приємний, симпатичний. Але написи — це не лазерне гравіювання, це якась фарба, яка виступає з Stonewash. І тому цілком можливо, що воно зітреться. Так, ще, хто не може знайти маркування сталі, воно знаходиться ось тут. І добре видно ось в такому положенні. Сталь тут D2. Яка твердість, не знаю. Ще не тестив на виносливість, як то кажуть. Побачимо по заточці і по роботі. Ось десь так. Дизайнеру 10 з 10, скіфам 5-6, не більше.